Добрий день, добрий вечір, шановні глядачі. Но далее мы будем говорить только по-русски.
Він народився у Дніпропетровській області Української Р С Р. Почав свою професійну кар'єру голкіпера у криворізькому «Спартаку». Далі був Дніпропетровський «Металург». Однак усе життя уболівав і мріяв грати у «Спартаку» московському, чого врешті й досягнув. І коли його запрошувало київське «Динамо», відмовив.
В шестьдесят втором году мне официально было предложено перейти в киевское «Динамо», но я не дал согласия, хотя оставался в Киеве. Поезд задержали почти на пятьдесят минут. Тот самый знаменитый Москва-Киев, Киев-Москва. И первый помощник Щербицкого настоятельно уговаривал меня выйти из поезда.
На початку шістдесятих він конкурував за звання найкращого голкіпера країни із самим Левом Яшиним. Був чемпіоном С Р С Р, триразовим володарем Кубка країни. У складі збірної Союзу тисяча дев'ятсот шістдесятого року виграв перший чемпіонат Європи. Відіграв більше ста матчів на нуль. Володимир Маслаченко був голкіпером від Бога.
Великолепным броском Маслаченко забирает мяч.
Закінчивши кар'єру футболіста, він недовго попрацював тренером у Африканській Республіці Чад і перейшов у журналістику. Звичайно ж, спортивну.
Раз не было этой трансляции, то тогда показали хоккей. Какой-то очень симпатичный хоккей. К хоккею очень хорошо относились, с удовольствием смотрели. Ну вот. А меня посадили в студии. И тогда, когда, скажем, какой-то эпизод возникал, ах, вот у наших ли ворот или у ворот Баварии, меня выпускали в эфир, прерывая передачу, я появлялся и на пальцах, и так, в общем-то, по-футбольному объяснял, что этот бежал сюда, тот бросился, этот не успел, а вратарь сыграл, и так далее и тому подобное. В общем, как мог, красочно описывал перипетии борьбы.
Його коментарі завжди вирізнялися професійністю і доступністю. Колишній голкіпер, він обожнював коментувати дії воротарів, ніколи не приховував власних емоцій біля мікрофона. А тому будь-який футбольний вболівальник може згадати свою улюблену крилату фразу від Маслака.
Налево Тихонову, Тихонов перебрасывает мяч. Ну-ка, Робсон! Ну-ка, бей, родной, гол! Гол! Спартак выходит вперед два один.
І хоч він постійно повторював, що не коментує матчі, а грає у футбол біля мікрофона, Володимир Маслаченко був коментатором від Бога. У свої сімдесят чотири роки він був активною та життєрадісною людиною, виховав сина, двічі став дідусем і міг спокійно стати під вітрило або зіграти в улюблений футбол. Як сказав хтось із його колег, дивлячись на нього, було не страшно старіти.
Владимир Никитич был для нас всем. Пожалуй, такого жизнелюбивого человека я лично, да и, наверное, мои коллеги не встречали за всю свою жизнь. Он был и душой вот этой комнаты, вообще душой, наверное, нашего телеканала. Он, с одной стороны, и мэтр, и товарищ, и Вот сейчас осознаю, что его нет, в это не верится.
Він був єдиним і неповторним. Володимир Микитович Маслаченко. Людина від Бога.
Выходил из эфира и говорили: как ты нас выручил. Ну, все. Вот это вот не то, что ты там качественно нес или чушь какую-то в эфир, <laughs> понимаете, да. А самое главное, ты выручил, понимаешь, да, и работал ровно пять минут.